В окопі стежить за умовним противником і готується до наступу вінничанин на псевдо «Домаск». Йому 22. Суспільному розповідає, долучився до тактичних навчань, щоб спробувати себе в ролі бійця військового підрозділу.
Наша бойова група пішла якби на штурм, долати вогню, але все робимо. Захищаємо восьмий опорний пункт. Сидимо поки що в тилу, захищаємо, чекаємо на противника. Наша бойова група пішла якби на штурм, віддвигає лінію фронту, а ми поки захищаємо тил. В теперішній час ці навички дуже навіть важливі, ніхто не розуміє, що завтра взагалі буде і де придеться опинитись, де потрібно буде захищатись і від кого.
Навчання «КОРДОН. Сіра зона» для цивільних організували Вінницька федерація страйкболу спільно з бригадою оперативного призначення «Червона калина», каже представник прес-служби Сергій Купрячук.
Вибуховими речовинами. І головне це відпрацьовування приблизно плюс-мінус 200. Наші військові, вони, так як мають уже великий досвід і бойових дій, і бойової підготовки саме особового складу, вони будуть також серед учасників, можна сказати так, точково, і свій досвід будуть передавати людям. І нам це теж в плюс, нам це приємно, бо люди готуються. Сьогодні ти цивільний, завтра ти вже можеш бути у війську, і якщо ти матимеш якісь там базові знання з тактики, з того, як працювати, як поводити себе зі зброєю, ну, це завжди плюс.
Учасників поділили на дві команди – жовту та синю. Завдання обох – захопити позиції, утримати оборону й евакуювати поранених. Під час штурмів або захисту території використовували страйкбольну зброю, каже організатор навчань Сергій Кириченко.
За умовами сценарію вони займають свої смугу відповідальності, на якій знаходяться в кожної з команди 4 опорних пункти, які їм потрібно буде захищати, а також проводити штурмові дії до ворожих позицій.
Жовті на зв'язок. Жовті, Шева готовий, Шева готовий. Як прийняв.
У ролі інструктора та кулеметника бронеавтомобіля чинний військовослужбовець на псевдо Шева. Розповідає, приїхав на навчання із Покровського напрямку, щоб передати власний бойовий досвід цивільним.
Десант під'їжджає до определеної точки, висаджується, бронеавтомобіль слугує для десанта як щитом, і також у нас є башта, на якій кулеметник веде вогонь для подавлення вогневих точок противника або великої маси противника. Коли потрібно десант для жовтої команди, вони виходять на мене, я скеровую коробочку, коробочка їде до них і забирає десант і везе в ту точку, яку задасть командир команди.
17-річний вінничанин із позивним Ахмед каже, прийшов здобути бойові навички, бо після свого повноліття планує вступити у ЗСУ.
Називається. Так що дуже цікаво.
Завжди взнаємо щось нове, практикуємося в штурмових діях, в оборонних діях, в диверсійних діях. Хочу після 18 років підписати контракт.
Участь у навчаннях взяли понад 200 цивільних, 10 з яких – дівчата, розповів Сергій Кириченко. Курсантка Харківського національного університету внутрішніх справ Крістіна Пащенко каже, такий вишкіл має пройти кожен поліцейський.
Нас можуть залучати і в бригаду «Лють», і в інші спецпідрозділи, які є важливими в нашій країні, які дуже допомагають нашій країні, і навіть в цивільному житті це може пригодитися. Можливо, це не так важливо мені, як для дівчини, але все ж це може пригодитись. Ми не знаємо, що буде завтра. Можливо, прийдеться.
Проводили тактичні навчання у Вінниці для усіх охочих за донат, каже Сергій Купрячук. Тривав вишкіл протягом 5 годин. Зібрали 85 тисяч гривень. Їх витратять на військове обладнання для бригади Нацгвардії «Червона калина».
Обладнання, яке допоможе всім підрозділам, які наразі перебувають на дуже відповідальному і гарячому, можна сказати, найгарячішому Покровському напрямку, будуть використані для того, щоб ще ефективніше виконувати бойові завдання і захищати наші землі.
Юлія Бараболя, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниця.